СлаваІсусуХристу! Був час, я хотів вивчити сто мов, і на кожній з них хотів розповісти людям євангельську історію. Нехай мільйони увірують в Ісуса Христа, думав я і твердив на пам'ять турецькі фрази, французькі дієслова і персидські прислів'я. А одного дня довелося побачити в торговельному центрі корейця, а може в'єтнамця, хто їх розбере, який просив милостиню. Він не знав мови і не міг розповісти, як тут опинився. Йому потрібні були не гроші, а їжа. Це читалося в його очах. Я узяв його за руку і повів до одного з фастфудів. Купив суп, хліб, друге і сік. Нічого не сказав, але подумав: заради тебе, Господи. Це було пару років тому. Мови я так і не вивчив, а то була моя найкраща проповідь. Діти мої, будемо любити не словом чи язиком, а ділом і правдою. Перше послання святого апостола Іоанна три вісімнадцять. Підпишись на канал Отець Йосафат, якщо шукаєш правду, якщо втомився від страху й порожніх слів, якщо хочеш почути живе слово, яке торкає серце. Натисни підписатися і залишайся з Богом.